Слава Україні, українські орхолюби! Сьогодні ми з вами на грандіозному завозику передсвятковому до дня восьмого березня знаходимось у місті Луцьку на вулиці Івана Франка, сорок чотири на квітковій гуртівні Флора А. Цін я вам не скажу, ви ж знаєте, тому що тут лише їх починають розпаковувати, розставляти, але ви можете перейти за посиланнячком, яке я залишу внизу у прикріпленому коментарі, а також в описі під цим відео на сторіночку Флори А і одразу побачите усю інформацію про кожну орхідейку і про кожну рослинку, її стан, а також відправочку і всі інші нюанси, будь ласка, напряму з'ясовуйте з Флорою А. Як бачите, цього разу привезли хої, я не знаю, який це сорт, якщо ви підкажете, буду дуже-дуже вам вдячна. Але хоєчки в нас в Луцьку вперше. Ось такі, ще там на задньому плані вгорі ви бачили онцидіуми в оранжевій гамі. І переходимо до орхідейок. Серед фаленопсисів ось така красуня. Два в одному я назвала, бо, як бачите, знизу луїра, а зверху хоя. Дуже багато пуп'янків і в прекрасному стані з хорошою кореневою. У неї ось такий код на горшечку, можливо, комусь це буде важливо. І така дуже цікавезна квіточка. Ще серед жовтенької гами Summer Light в наявності ось такий красивезний, дуже величезна квіточка гарненька. Поглянемо також стан кореневої. Як бачите, цього разу хороші горшечки, повненькі коріннячка. І Барселона. От знаєте, от чим більше на неї дивлюсь, тим більше вона мене в завозах манить. Ну, простенька, простенька, а вона геть не простенька, бо я ще й в домашньому деяких орхолюбів бачила. Ой, крута вона, крута, тому і ви зверніть увагу. А ось ця красуня, я не знаю, хто це. Дуже подібна вона мені на різноманітні орхідейки. Не знаю, точно не скажу, вигадувати не буду, можливо, ви знаєте. Ще ось така красунечка, також з такими, знаєте, подібними щічками рожевими. Немов посміхається. Я не знаю, як вам, я як дивлюсь на неї, ну, милота милотою, і ніби з такою дитячою посмішкою. Стан кореневої посаджена, як бачите, в цікавий такий кокосовий субстрат. Його боятись не потрібно, потрібно лише акуратненько поливати. Ну і магічна белікоза в наявності. Ця жовта губа на білому фоні, а ще чорничний контрастний краб.
Ну, дійсно, магія. І ви ж добре знаєте, що вона також дуже величезна трудівниця. А от серед бігліпчиків ось такий, на елегант дуже подібний, красивезний, крупноквітковий і ще ось такий. Трішечки дрібніша квіточка, але вона також крупноквіткова, десь до восьми сантиметрів. В наявності Asian Coral. Ой, тут кольорова гама цього коралового відтіночку. Ну, ви ж розумієте, під різним освітленням і ракурсом грає по-своєму, але вона така помадна, крута. Ще в наявності є величезний вибір Паваротті. Паваротті без мутації, в стандарті, але тут кольорова гама також розкішна. Ну, не знаю я, хто це, бо це і не Отелло, і не Магдалена. Дуже подібний на них, дуже ефектний і хороший вибір. Можливо, ви підкажете, хто це. Кольорова гама на камеру ніяк не передається. Бархатиста, розкішна, дуже багато виглядає. Декілька штук Мірафлора в наявності, жовтенька красуня із малиновою губою. Також дві чи три Black Stripes, чорні смужки. Ой, каскадничок, крупноквітковий. Ну, що я можу додати? Я дуже його полюбляю і свою орхоколекцію от саме без нього я не уявляю. Мені він подобається у всьому. Ще ось така кралечка в наявності. Також магічна, я б її назвала рожево-бордовий шоколад, не знаю. Ну, смакові рецептори тут грають, як дивишся, і око милується. Ще в наявності є Stardust. Дуже ефектна орхідейка у всіх відношеннях, бо немов дивиться на тебе. А також є Formation. Немає крапу на вусиках і різницю від Манхеттена, Пінк Драгона і інших орхідейок такого подібного типажу я вам вже відео окремо знімала. Тому, кому цікаво, будь ласка, шукайте, переходьте, дивіться. В наявності ось такий бігліпчик, квіточка десь також вісім сантиметрів, дуже ніжний, зефірний, таким рожевим, красивим, акуратним відтінком, ще й на пуп'янках.
Ще також додам, що він один однісінький в наявності. Декілька штук, можливо, дві чи три, Антоль Сторіс. Ну, я не знаю, чи з Winter Kiss це одна й та сама назва, бо дехто характеризує як одну, але це Антоль Сторіс. Також в наявності Вівальді, крупноквітковий, без мутації, стандарт, але зі своєю родзиночкою орхокласика. Ось ця крапунчаста магічна кралечка, я не знаю, хто це, але дуже-дуже ефектна і губою, і забарвленням пелюсток. Ще ось така з цікавезним, ненав'язливим крапом навколо колонки, хоч і бусково-бурячкова, але по-своєму дуже-дуже цікава, якщо, звичайно, придивитись, бо як стоїть десь здаля, то звичайна орхочка, а візьмеш до рук, така цікавезна. Ще ось така ніжно-бускова кралечка із своєю полум'яно-димчастою губою, також магічна по-своєму. Ну, ще раз скажу, що стояли там в куточку, ну, звичайні бускові орхідейки, а взяла до рук орхомагія. І ось така смачна, ніжно-персикова, апетитна орхочка, не знаю, хто це. Гоя в наявності і не одна, в прекрасному стані з хорошою кореневою. А ось цю, як побачила, аж взрив моїх позитивних емоцій. Цілий букет Dutch Beauty. Ну, це точно Dutch Beauty, бо у Tropic Ocelot трішки інша губа. Ой, така ефектна орхідейка. В наявності мультифлорного типу бігліпчик Аладдінчик. Також декілька є пафів різноманітних. Один єдиний в наявності бігліпчик Гейне, він же ж Маккензі. З дуже хорошою кореневою, обов'язково мушу вам показати. Бачите, яка? Це ж ефект наш орхолюбів, вау! Красивезна орхідейка, одна єдина в наявності. Також Каріна в наявності, одна єдина. Тут кольорова гама по-своєму магічна. Ну, хто не полюбляє Каріну? Я не знаю, як її можна не любити. Рожеві веснянки також в наявності є без мутації і є з мутацією, проте не повністю з мутацією, а напівмутацією, бо одна гілочка метелики, а на іншій гілочці напівметелички подекуди, на двох відкритих квіточках. Як там далі буде, невідомо. Ось така хороша коренева без желеподібних і дуже красивезна орхідейка. Повірте, я маю і крупноквіткова, і я в захваті.
Арт-Нуво, другий варіант квітування Арт-Нуво, саме в темній гамі. Дуже цікавезний, також шоколадний варіант квітування, але без мутацій. Проте вони мені практично ідентичні, що в мутації, що без, бо защипчики у них мутації не яскраво виражені, тому різниці особливо величезної я не бачу. Хороший, прекрасний стан кореневої. Кому потрібна, не зволікайте, бо мені здається, що вона одна залишилась в наявності. А ось хто полюбляє мутації, зверніть, будь ласка, увагу на салі, бо є два пелора на дві гілочки. І не зволікайте, одразу робіть скріни, переходьте за посиланнячком, бронюйте, встигайте, будь ласка, забронювати. І, звичайно, що купуйте свою квіточку, тому що одна із салі, як бачите, з механічними травмами, подекуди квіточки, верніше, пелюсточки на квіточках при транспортуванні були пошкоджені, а друга повністю ціленька. Цін не знаю, на жаль, але, ще раз скажу, не зволікайте. І ще ось така красуня є з жовтою губою. Чорнично-жовта шоколадка. Я не знаю, хто це, але вживу ОрхоМагія. Крупноквіткова, одна єдина в наявності. В неї навіть бутони, як розглядати з тим крапом, ну такі дуже-дуже красивезні. Ось така коренева, ось такий кот у неї. Ну, дуже гарна орхідейка, що я можу додати? Я лише додам, що є ще одна, погляньте, яка не менш вражаюча. У жовтій гамі з рожевими поцілуночками на губі. Також ефектна, класнюча, крупноквіткова, з хорошою кореневою. І ще ось такий є бігліпчик крупноквітковий, рожевий, ніжний, зефірний. От камера його не передає, якби ви вживу побачили, ну зовсім по-іншому грає. Хто полюбляє такі кольорові гами, не прогадаєте, як замовити. Один єдиний в наявності. Як і один єдиний в наявності крупноквітковий білосніжний, крутезний бігліп. Я не знаю, там квіточка, певне, більше десяти сантиметрів. Кому це важливо, уточніть у продавців. Назву не скажу, тому що на білосніжні такого типу бігліпчики різні виробники дають різні назви. Пандорочка в наявності, одна єдина крупноквіткова. Ще ось такий крутезний бігліп також. Дуже розкішний вживу. Не знаю, хто це. Ефектний, красивезний. Тут лишень форма однієї губи. Оця така списоподібна, така цікавезна. Ну, А цей який, погляньте, тут вже цілий букет подарунковий бігліпо щастя. Ой, один краще іншого. Швиденько переходьте за посиланнячком. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаємось!